Слава Україні, друзі! Героям слава! Мені дуже приємно мати чудову нагоду привітати 20-й фестиваль, який буде проходити в Кракові, який буде проходити в нашій Польщі. Я вже з радістю вимовляю це у нашій рідній Польщі, яка стільки допомагає Україні. І я дякую всім учасникам, які можуть провести сьогодні такий чудовий фестиваль юних талантів, 20-й міжнародний фестиваль юних талантів України і світу. І я знаю, що дуже багато на цьому літературно-мистецькому святі буде прекрасних, чудових творів. Вони будуть присвячені, я переконана, встановленню миру, цінності людського життя, болю і втрати, які наносить війна. Я хочу побажати нам усім сили, мужності, мудрості. Творіть, пишіть, розвивайтеся, пишіть справжню живу історію світу у своїх творах. І хай вам щастить! Вітаю всіх конкурсантів нашого конкурсу, фестивалю. І, звичайно ж, наша премія. Премія від благодійного фонду Ігора Білозіра.